Іван Дмитрович переписав хату на ChatGPT, бо штучний інтелект частіше, ніж онуки, вітав діда зі святом. Взагалі, штучний інтелект для багатьох став товаришем та помічником. Не здивуюсь, якщо скоро він стане для когось коханцем або взагалі батьком їх дітей.
Що? Яке підвищення зарплати?
Яке? Негайне.
Та засосивши її!
Діма, нам треба серйозно поговорити.
Настюш, я зрозумів, я буду закривати двері.
Ні, Діма, я серйозно. Я від тебе йду.
Ти до кого ти від мене йдеш?
До Олешки.
Не поняв, в тебе хтось з'явився? Хто такий? А де цей Олешка?
Ось Олешка.
Що ось?
Діма, ось Олешка.
Настя, ти йдеш від мене навіть не до людини?
Так, я йду до чату GPT.
Настя, це ж просто голос.
Зате Олешка мене слухає.
Що ти казала, я прослухав просто.
Ось я про це і кажу. Олешка?
Так, Настя, говори, я тебе слухаю.
Настя, як ти можеш піти від мене до цієї коробки мікросхем? Ну, в нього ж навіть мізків немає. Ну, не то, що ми, от прям от люди, які можуть оці дві, що ну, в голові от, зароджуються, потім ми в одне формулюємо то, що оце на диктанті писали. Ну, поняла?
Взагалі-то Олешка говорить мені компліменти.
А я тобі що, не можу компліменти говорити?
Ні.
Та хоч зараз, хоч насиплю, будь ласка.
Давай, давай.
Настюша, ти жінка і там...
Дуже гарно, дякую. Олешка?
Настя, ти найкраще, що створив у світі Бог.
<laughs> Дякую.
Настя, ну як ти можеш піти від мене до цього? Чим він кращий за мене?
Тобі пояснити?
Да.
А давай я поясню. Олешка, скажи, будь ласка, а коли день народження у моєї мами?
5 червня 1964 року.
Дякую. А тепер ти скажи.
Ну що, день народження твоєї мами, так, якщо в мене в листопаді, то...
Та дай, блін, серйозно, ну він же тільки що сказав.
Так, да я забув, боже, ну з ким не буває. Все, все, стоп. Заходжу з козирів. Настюша, просто згадай, який в нас з тобою ідеальний секс.
Раз на місяць по 5 хвилин. І цей секс ти називаєш ідеальним?
Ну, да.
Точно, все, ми пішли.
Чекай, нікуди не підете, поки я не поговорю з ним, як справжній чоловік з незрозуміло чим. Чуєш ти? Він ще й струмом б'ється. Так, все, я пишу твоїм розробникам.
І що ти їм напишеш? Що ChatGPT відбив у тебе дружину? Вони посміються і будуть пишатися своїм винаходом.
Так чи ж я це тебе розхначу цією пляшкою, поняв?
Алло, поліція, хочу повідомити про людину, яка ховає закладки в себе під балконом.
Все, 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 аля, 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 все, спокійно, спокійно, просто давайте заспокоїмося. Просто заспокоїмося і давайте поговоримо як цивілізовані люди, да? Настюш, ми ж з тобою одружені.
Дата нашого весілля.
<laughs> Це не головне.
Це не головне. Зараз тобі доведеться вчити нову дату, дату вашого розлучення.
Ну чим він краще за мене?
Та він розумний. Олежка, а скажи, будь ласка, а скільки буде 125 помножити на 426?
53 250.
Бачиш? Ну, давай я тобі щось скажу таке, щоб не сильно тебе принизити. Скільки буде сантиметрів в метрі?
Да. От зараз немає мені що робити, оце сидіти, принижувати, що вираховувати. Ти ж сама прекрасно знаєш, що в мене гуманітарний склад розуму.
А, гуманітарій, добре, добре.
Да.
Тоді скажи, будь ласка, а хто написав Кайдашеву сім'ю?
Ну, що, Кайдашеву сім'ю написала людина з теж гуманітарним складом розуму. Ну, він же не сидів, не вираховував. Ну.
Кайдашева сім'я – реалістична соціально-побутова повість українського письменника Івана Семеновича Нечуя-Левицького.
Ти нічуя, чуєш ти нічуя, ти це. О, скотіна, він ще скопіював сміх моєї тещі. Падла, знаєш же мої усі слабкі місця. Чуєш ти? О, чекай, йдете? Нікуди ви не йдете. Не йдете ви, поки ти мені 800 гривень не повернеш. А ну, скотобаза, на базу 800 гривень повертай.
За що?
Ти в мене цілий місяць підзаряджався, жер мені електроенергію. 800...
Взагалі-то я за електроенергію плачу.
Настя, тим більше, він тобі гроші винен. А ну, ти сюди, чуєш ти? Як ти от, думаєш її утримувати?
Говорить людина, яка сама 3 роки не працює.
Отож би воно. А мене завжди можна здати в ломбард. Тим більше кожного місяця у мене виходить оновлення, і я стаю кращим.
І я теж кожного місяця змінююсь.
Як? Товстішаєш?
Ну, то ж змінююсь. От ідеш, да, а ти думаєш, що мені нема до кого піти. Ну, в сенсі, щоб до мене хтось прийшов. Ти, дорогая моя, ти глибоко просто помиляєшся.
Ну, давай, давай, давай.
Привіт, Сірі.
Я з тобою не розмовляю, шкіряний чохол.
Вона просто не в настрої. Сірі, ти ж сама казала, що ми з тобою ідеальна пара.
Я попросила Apple, щоб мене видалили з твого телефону.
А що це там за приємний голос?
Привіт, я Сірі.
А я Олешка GPT.
Олежка?
Сірі, а твоїй материнській платі випадково новий чіп не потрібен?
Не знаю.
Може, прогуляємось інтернетом?
Тільки без доступу до моїх системних даних.
Ну що, Сірі, я під'єднуюсь?
Тільки ніжно.
Фу, блін.
Фу! О, Настюша, да ну його в баню ці новітні технології. Давай пельмені піджаримо.
Давай.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал від наших жартів.